Добрий ранок. Я вже починаю знімати, коли ми гуляємо. Ось сьогодні в нас, можна сказати, дуже тепло. Навіть можна гуляти без шапочки. Ось, але це сьогодні останній поки що такий день буде, бо з завтрашнього дня буде похолодання. Навіть там якийсь сніг малюється. Не знаю, що буде з усіма цими квітками. Але сьогодні тепло, тому вийшли на вулицю, насолоджуємося і будемо гуляти. Сьогодні в нас п'ятниця.
Там Олександр гуляє.
Завтра Віка тут опановує новий транспорт. Це дещо інше, ніж самокатик, так? Повертай, повертай на асфальт. Взяли покататись у хлопчика, так? Вікусь, на пандус не їдь, бо ти тут на ньому трохи буде небезпечно. Повертай назад і їдь до майданчика. Ось так. А ну давай. Рівненько. Їдь до майданчика. В травку не треба, в травичку. Ось так давай. <laughs> Бач, як гарно їде. Колеса широкі. Приїхали з Вікою додому. Покупок сьогодні дуже мало. Купили в Велмарті лише молоко, лимонад, водичка плюс сік, батон і ось такий пиріг з вишнею, з вишнями. Поклала Віку спати, поставила варитись гомілки на борщ. Богдан прийшов зі школи, запарюю йому локшину. Ось Богданів сьогоднішній обід. Лапша, язик з майонезом і огірки мариновані. Зараз я збираюсь варити борщ. Картоплю вже почистила, нарізала, курку відварену вже розробила. Поклала заморожений, заморожену цибулю, моркву. Зараз буду заливати це окропом. Почала вже варити борщик. Ось так морква. Молода морква. Яка морква? Ось так капуста у нас уже в борщі. Це, до речі, молода капуста.
І так само буду класти зараз буряк. І буряк, і капуста в мене були у вигляді замороженому, заздалегідь порізані і потерті. Ось так цей брикет ламаю і в борщик його, доки він там не розчиниться. І також ще томатну пасту поклала, треба теж розмішати. І зовсім трохи його треба поварити, бо буряк уже зварений, капуста молода, швидко звариться. І залишилось тільки додати квасолю і кріп. Я вирішила не тільки кріп нарізати, але й петрушку, щоб було більш, більше зелені. Додаю квасолю і зелень. Все перекип'ячую і буду вимикати. Борщик зараз буде настоюватись до вечері. Добрий ранок. Зараз у нас субота. Ми прокинулись сьогодні всі трохи пізніше. Зараз буду робити всім сніданки швидкого приготування. Вікі буду робити кашу швидкого приготування. Богдан буде їсти сухі сніданки. Так, Вікуся у нас буде їсти ось таку кашу. А Богдану я вже відкрила і пересипала в контейнер ось такі сніданки швидкого приготування.
Хочеш поїсти шарики?
Зараз я тобі дам пару шаричків і ти поїси.
Багато.
Зараз віднесу це Богдану в кімнату, бо якщо він тут буде їсти, то Віка буде вимагати сухі сніданки.
Все, все.
Тільки на себе не розлий, добре? Щоб піти на вуличку, треба спокійно поїсти. Нічим не гратись, не заважати мамі. Ти сама не їси і ще береш мамі, заважаєш тебе годувати. Тащиш якісь книжки до себе, журнали, на, пий водичку. Ми вийшли гуляти. Сьогодні з дванадцяти годин обіцяють нам дощі на цілі вихідні. Краса яка. Тож зараз поки ще світить сонечко і тепло, ми всі втрьох вийшли прогулятись. Так, хтось є. А, це Міша. Аліса і Міша. На майданчику вже хтось є. То я думала, нікого немає.
Де готувати?
У діток тут кухня. Вони готують у нас їсточки, так?
А. Міша, ням-ням-ням тортик.
Ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Квіточка.
Квіточка.
Це була така прикраса на тортику, так, якусь?
Так.
То. Я все, ми все побачила, що получилось дуже смачно.
Бодя.
Так.
Ой, який гарний борщик вийшов. Ням-ням.
Так.
Все.
Це вечеря в нас уже готова.
Все, спасибо.
Дай.
Бодя з Вікою пішли в магазин за сіллю, так? Вони купляють сіль,
Да.
щоб варити борщик.
Дай попробуй.
М, Ти з, з квіточкою тобі досталось?
Як же гарно стає зелені листочки,
Дай попробовать квіточку.
Все получается тобі, мені, тобі, є,
сонечко світить. Бодя з Вікою грається. Так, Олександра.
йому і. Там з мамою пішла.
Дітки граються.
Каждому сделаем по бутерброду.
А мама поки що покатається на гойдалці. Вікуся ловить м'ячик і кидай Боді м'ячик.
Кидай.
Отак. Ой. А тепер Бодя кидає Вікусі. Стрип-стрип. Лови м'ячик. Кидай Боді м'ячик. Отак. Отак Боді м'ячик. Вікуся, тобі Бодя м'ячик кинув. Назад до Боді покотився. Бух! Прям, ой, що там, попало по колінцю?
Ні, вона не буде.
А, не боляче?
Я не сильно.
О, Вікусь, іди вон в травичку м'ячик, пішли знайдем.
Вона. Ні, пусть вона сама.
Пішли знайдем.
Вона бачить, там видно.
Іди м'ячик, побіжи, візьми м'ячик.
Другий.
Он другий ще жучок. А це ви з Бодією знайшли жучка, так?
Мама, достати мамця.
Там Бодя садить в колясочку жучка.
Це. А, вони просто сповзають від колясі.
Вони сповзають з колясочки, так? Оце так справа. Вони ж бігають. Да, Вікуся, ми знайшли жучка? Бодя знайшов тобі жучка. О, бач, він повзе.
Зараз виповзе з колясі.
Назад.
Приїхали з Вікою з магазину, з вулиці. Зараз покажемо покупки. Купила ось такий пиріг з заварним кремом. Він зараз по акції, майже п'ятдесят гривень. Далі купила малята сушки, бублики, це Віка, Ві, Віка любить їсти. Далі отака рибка, відхід продукт з'явилась по акції за дуже класною ціною, тому що зазвичай я вже таку рибу не купляю, вона задорого вже коштує. Зараз вона коштує п'ятдесят гривень, тож я купила. Далі сметану, бо зараз там ціла каструля борщу, огірки мариновані і чай Минутка. Такі були покупочки. Бодя їсть борщик зі сметаною. Я зараз буду пити Кока-Колу. Це мені Бодя подарував, тому що тут, бачите, написано Ганна.
А ще покажи.
Потомати.
Віка їсть бублик, зараз я поп'ю Кока-Коли і буду вкладати її спати. Це не один жовточок, між іншим. Не один жовточок. Подивись на себе. Це два маминих жовточки.
Потомати. Потомати.
А тобі аби щось потримати. Нікому спокою не даси, да? У Боді забираєш борщик. Мамі щось треба забрати, потримати.
Потомати.
Угу, обов'язково. Зараз буду робити салат із язика. Дістала вже язик, сир, мариновані огірки і цибулю. Тут прийшла помічниця, все буде хватати. Язик уже нарізала на такі ось смужки. Зараз нарізаю сир на такі теж смужки тоненькі. Ось так нарізала сир такою тоненькою соломкою. Ось так нарізала огірки теж тоненькою соломкою.
Ще.
Віка тут допомагає. Складає огіркові попки в ложечку.
Де є боді.
Угу.
Темно.
І цибулю нарізаю теж отак ось
Ой, темно.
Тадо.
дрібно, дрібними такими теж смужками.
Тадо. Тадо.
Ставлю варити гарнір. На гарнір у мене сьогодні буде крупа Артек, каша. Все, гарнір готовий. Ця каша дуже смачна, ну, по меншій мірі мені <laughs> подобається. Я заправляю її великою кількістю вершкового масла. Дуже смачна. Я робила на сьогодні на вечір замовлення з метро і, на жаль, забула, що в мене вона закінчилася і не замовила нову. Ну, нічого страш... страшного, значить, побудемо трохи без неї. Ось Бодіна сьогоднішня вечеря, каша і салатик, заправлений майонезом. Там квасолька є, так? Так, давай їсти борщичок. Мама буде читати книжечку з бібліотеки, так? Так, тільки обережненько. Давай будемо відкривати ротик. Там є квасолька. Так, любить наш півник усім на світанку. Гречно бажати доброго ранку.
Курочці й гусочці, свинці і качці, котику Мурчику, ковтай, та ще й собачці. Так, ось чашечка. Так, обережненько. Давай поставимо. Так, тільки обережно з книжечкою. Прийшла кішечка в наш дім, стало затишно у нім. М'якесеньке це звірятко любим я, матуся і татко. По городу квочка ходить, табунець курчаток водить. Ко-ко-ко, усі до мами, не ходіть поза кущами. Є у мами квочки доньки та, та синочки, дружно граються Вони сонячні клубочки.
Там немає, там немає буду.
Немає бруду. Я зараз варю, коли борщ, я ж його варю з м'ясом, але мені доводиться м'ясо виймати. І я Вікі даю борщ без м'яса, бо з м'ясом вона його дуже погано їсть. Коротше, я інколи взагалі не розумію її якихось там вподобань, чи взагалі що їй не підходить. Хоча куряче м'ясо з гомілки варене вона їсть, а от те саме м'ясо з гомілки з борщу вона не їсть, хоча це одне й те саме. Вона просто буде тримати його в роті, не жувати і тим самим не їсти борщ. Так, читаю, читаю.
Поляду.
Добре киці в кожушку ходить сміло по сніжку. Я сплету їй теплу шапку, рукавиченьки на лапки, а тоді ще й на санчатах можу кицю покатати. Покатати кицю. Поросятку мама мила, мила, терла вуха, терла спину. Поросятку добре дуже, та так хочеться в калюжу. Пасемо корівку миню, му нам дякує вона. Найсолодше в мині нині молочко, бо це, бо вже весна. Пішов котик на торжок, купив собі кожушок. Треба з кота зняти та дитинці дати, щоб гарненько спати. Кучерявий баранець мекав, дайте гребінець. Звеселивсь горобчик, цвінь цвірінь. Ой, яка хороша весняна тепли. Сипле ясне сонечко, теплі промінці. І спішать в таночок ніжки стрибунці.
Низькі стрибунці.
Стрибун? Так, ніжки, стрибунці.
Ягнятко ніжками брикає, бо причудовий настрій має. Тут стільки сонця, ніжних квітів, яке ж чужо, чудове миле літо. Котик з півником удвох молотили вдень горох. Молотили, молотили, поки ціпа не побили. Котик радо позіхнув, на соломі вмить заснув. Качка в озері пірнає, ряску для діток збирає, щоб маленькі каченята в смак могли поласувати. Жовтороті малі шпаченята. Ходить гава, мов пава, а гавич, мов павич. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. Дзьобиком дятел постукав об сук. Вас оглядатиме лікар тук-тук. Не, ну розстібайте мерщій піджачок та покажіть мені язичок.
Угу.
Я, до речі, показувала, як я, який я борщ Вікі даю. Ось такий. Я його пере... не перетираю, а пом'яла вилкою, і в мене є ще така товкачка е, дитяча. І сметану додаю ще. Попий водичку.
Єноти довго вчили ноти, а потім стали біля плоту. Віку, прибери ручки, будь ласка.
Не читати вже? Єноти довго вчили ноти. Ти будеш їсти? Вік, відповідай, або ні, тоді я тебе відпускаю, або так, їмо далі і читаємо. Що ти хочеш?
Хом'ячки дивитися.
Підеш зараз дивитися хом'ячки.
Єноти довго вчили ноти, а потім стали біля плоту. Єнот сказав дружку єноту, навіщо ми вчимо ці ноти? Всі кажуть, ми самі є ноти.
Чапля чубата чванковита через болото йде одна. Чомусь дуже товсті ноги маю, ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість носа в мене хвіст.
Все, сьогодні у нас гарний вечір, тому що ми з'їли весь борщик. Да, Вікусік? Смачний борщик? Ну і добре. Тепер можеш і ти гуляти. Трошки пізніше ще запропоную тобі ковбаску, тобі ж язичок. Приїхало замовлення з метро. Зараз я покажу вам, що я замовила. Творожок Фані, дитячий ванільний для Віки. Друга упаковка дві штуки. Сир традиційний комо, дві упаковки нарізаного. Сир тенеро комо, теж нарізаний, дві упаковки. Сосиски, м'ясна гільдія з телятиною. Я в метро стала купляти ось такі великими пачками. Саме ось ці сосиски, м'ясна гільдія, вони різні бувають і вони досить смачні. Вони часто бувають по акції. Замовила ось такий фарш, наша ряба, соковитий, куря-, курячий, курячий. Замовила ось такі гомілки, теж наша ряба. На ура у нас уходять і смажу, супи варю. Замовила кефір селянський два і п'ять відсотків, це Віка п'є. Яйця метро шеф, категорія С нуль, десять штук. Пачка молока ультрапастеризованого на здоров'я одна. Пачка молока така сама друга. Олія, метро шеф один літр. Консерва м'ясна, м'ясо курей, етнічні м'ясники. два кілограми картоплі рожевої. Сіль морська мілка, цукор аро кілограм, доместос для унітазу і водичка. Що це я переплутала і замовила моршин, моршинку замість, замість іншої води. Не дуже, в принципі, велике замовлення з метро. Але ж на тисячу вісімсот гривень. Це, це все.
Зазвичай в мене ранок починається не з таких відео, але сьогодні виняток. Зараз п'ята година п'ятнадцять хвилин. Я прокинулася і по звуках зрозуміла, що це зовсім не шахеди. От, і з переляку в мене щось розболівся шлунок, тож я пішла на кухню пити ліки. Коротше, дуже гарний ранок вийшов у неділю, але мир ніколи не був такий близький, як зараз.
Зараз уже шоста година ранку. Ракети з тушок Київщину обходять, тож піду я спробую ще трохи поспати.